Ей, салют! Руліть сюди. О, знаю, доганяю. Ви боїтесь, бо я ж паскудний поганець вовчара. Головний негідник у кожній книжці. Знайомтесь, моя банда. Панна Тарантула, пан Акуляк, пан Піраньо, пан Гацький.
Як чути, прийом.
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 Прийом. Ми поганці.
Камера, мотор, злочин. Акульчику, відволікай.
Та що, можна перевтілитись?
Добре, тільки не переграй.
У мене зараз буде малятко! Тут є лікар! Чи можливо кілька охоронців, які залишать пости і допоможуть?
У казино життя нам не випало шансу грати чесно. Але такі вже карти в нас на руках, тож мусимо ними грати. Давайте допоможу. Усе гаразд, мадам?
Дякую, синку. Ти такий добрий хлопчик.
Як? Що? Що?
I'm the bad guy.
Усе добре, аміго? Добре, так, так. Вам не цікаво, як воно, коли ніхто нас не боїться?
Цього ніколи не буде.
Народ, дамо добро добру.
Вовчик, я і доб'ївся.
Цю звіроту підводить вигляд. Потрібна зміна іміджу.
Це реально якийсь крінж.
Дістало весь час драпати. Може, я не хочу бути...
Ким? Поганцем?
Тут діло таке: або друзі, або добре життя.
Крім них у мене нікого немає.
У вас є шанс почати з чистого аркуша. Що вам втрачати?
Так, хто знає, мою гідність.
Ну, цей потяг пішов уже дуже давно.
Це зоолабораторія, повна бідних морських свинок.
Я врятую їх.
Ти ж ніколи в житті не волонтерив.
О, зараз ці двері з фокусами.
Швидше, Гацький, вибирайся. Гацький!
Ти знущаєшся?
Ти йшов рятувати, а не жерти!
Життя жорстоке, а досі спочили в пузі.
I'm that bad type. I'm that bad type. I'm the bad guy.